Ну, я залишаюсь там переконаним е- прихильником розвалу Російської Федерації, її, е, де, скажімо, розвалу на окремі федерації, які можуть бути повноцінними незалежними державами. Чим більше в тій частині світу буде незалежних держав, тим для України краще. Е, і я сподіваюся дійсно, що, ну, якщо ми там, скажімо, ґрунтуємось на вивчення, є такий мозковий центр американський Jamestown Foundation. Вони вивчають е, взагалі Росію, перспективу розвалу Росії, і вони говорять про те, що е, через певний час, там, скажімо, п'ятдесят років, вони прогнозують, що Росія може розвалитися на тридцять-сорок незалежних держав.
Тобто ми говоримо не просто про вихід, наприклад, там Ічкерії, Башкортостану, Татарстану, а прямо ж на тридцять.
тридцять-сорок незалежних держав. Це те, що вони вбачають. Хоча, розумієте, ми взагалі, українці, не розуміють, що таке Російська Федерація. Для нас це досі на одинадцятому році війни наш найближчий сусід залишається для більшості українців терра інкогніта. Тому колись Росія нав'язала, так, знаєте, таке гасло «єдине і неділіме», і ми досі собі думаємо, що Росія – це дійсно якась там єдине і неділіме. Тому вони, ми, ну, у нас складається враження, що всі тут, хто живе в Україні, вони українці. Вони розуміють українську мову. І десь таке саме враження про Російську Федерацію. І всі забувають, що ключове, що Російська Федерація – це в першу чергу федерація. Це федерація, яка складається з близько дев'яноста суб'єктів федерації, тому що чому росіяни завжди намагаються, політики намагаються вивести, щоб ми визнали точне число суб'єктів федерації. А, ну, це спірне <laughs> число суб'єктів федерації. Близько дев'яноста суб'єктів федерації. Там є республіки, які проголосили свого часу, е, наприклад, е, декларацію про державний суверенітет. І вони залишалися в міліметрі від того, щоб проголосити, е, наприклад, свій акт державної незалежності. Най, найдалі просунувся, далі всіх просунувся Татарстан. Татарстан в свій час на піку мав свої збройні сили, мав свою власну валюту.